Мінреінтеграції повідомило про можливість отримання по дві тисячі двісті гривень внутрішньо переміщеним особам з Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Київської, Сумської, Чернігівської, Миколаївської, Одеської області від Естонської ради у справах біженців. Дана сума буде виплачуватися на кожного члена сім'ї, але не більше як для п'ятьох осіб. Гроші можна отримати, якщо ви не отримуєте допомогу від інших програм. На жаль, не уточнено інші програми від будь-кого чи інші програми від Естонської ради у справах біженців. Сподіваємося, що мова йде тільки про Естонську раду у справах біженців. Пріоритетними для отримання даної допомоги є громадяни, члени сім'ї яких були травмовані або поранені внаслідок бойових дій для цивільних, люди, які внаслідок бойових дій повністю втратили житло, громадяни, чиє житло зазнало часткового руйнування і потребує ремонту, одинока мати або батько з неповнолітніми дітьми, сім'ї, де є люди з інвалідністю або онкохворі, які потребують коштовного лікування, людина, що втратила роботу і залишилася без коштів для існування, громадяни, які були вимушені виїхати з місця проживання внаслідок бойових дій та не можуть повернутися додому через те, що ця територія окупована або на цій території зараз ведуться активні бойові дії та повністю зруйноване житло, малозабезпечені сім'ї працездатного віку. Як бачимо, список, хто може отримати цю допомогу, доволі розширений. Дана допомога буде надаватися один раз на місяць протягом трьох місяців. Перша виплата буде надана до п'яти днів після підтвердження заяви. Для оформлення потрібно зателефонувати до кол-центру. Працює щодня з дев'ятої до дев'ятнадцятої нуль нуль, нуль шістдесят сім сто п'ять двадцять вісім нуль три. Особи, що проживають на тимчасово окупованій території, мають заповнити онлайн-форму на сайті програми, посилання в описі до відео. Нараховані кошти надійдуть на банківський рахунок. Як бачимо, плюсом даної програми є можливість її отримання особам, які залишилися жити на тимчасово окупованій території. Але питання, чи не зможуть даною допомогою скористатися недобросовісні окупанти. Всім доброго дня, перемога буде наша.